Сьогодні на нас чекають парочка інтересних заїздів. Коробка проти варіатора. Газ в палас і далі хіба аеродинаміка. 50 кубів і 125 кубів. Пацани чуть друг друга не вбили. Отако, маму рот, як то кажуть. Прекрасний день, аби дати посраці кожному клятому окупанту, що припхався на нашу землю. А нам з вами закінчити на кінець то той сезон 24-го року. Сьогодні на нас чекають парочка інтересних заїздів. Будемо ганятися всі проти всіх і трохи спеціальних загонів проти спеціальних. Але почнемо ми з того, що ми будемо ганятися на 50-кубовій гілері проти італійській, проти 50-кубових японців. Ну а далі буде ще трохи цікавого. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то підписалися на той каналчик, поставили йому вподобайку, зайшли на карточку, перекинули на ЗСУ, ну і погнали.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Ну і першим у нас на старт виходить Honda Tact. От такий от 31S. Все як має бути, чистенький, гарненький. Все в ньому прекрасно, ви вже його бачили на каналі. Ну і Гілера вся трохи в болоті, бо сюди дорога була важка. Але тут зато дорога така, що якраз можна файно заїхати. Вибачайте за те, що вітер, мікрофона нормального нема. Ви підписуєтеся зле, але вже як підпишетеся, то може і мікрофон собі куплю. Так що перший старт у нас готовий. Я пішов його віддавати. Ну, в принципі, так і було заплановано, що Гілера рве нафіг ту Хонду. Так що зустрічайте її скоро на тюнінгу в нашому гаражі. Так, слідуючий у нас заїзд іде Honda ZOOMER. В простонароді Овощ і його власник Владос. Ставте йому вподобаєчку, бо якщо так розібратися, то та Гілера теж його. От, вона взята вбита, але вже навіть вбита, вона поки що так наказала. Так що вона ще буде готуватися і підписуйтеся, аби не пропустити, що з нею буде. По зумерку ви вже бачили, хто не бачив, то перейдіть, подивіться, повністю відновлений скутер, все в ньому налаштовано, їде він на свій максимум. Так що харе трендіти, погнали дивитися, який в нас буде результат між тою Гілерою і тим зумером.
І знов таки все ясно, 50 кубів італійських роблять речі. Воно пхне як дурне. І я думаю, що в принципі дуже мало палтішків, навіть самих тюнінгованих, настроєних. Шкода, що в нас є ще одна 80-кубова Honda, але вона ще в процесі побудови, бо трохи пішло не по плану. Але ми її теж заміряємо і теж поставимо проти Гілери. Так що у нас купа ціла контенту попереду. Так що ще раз вас закликаю, підписуйтеся, поки та дрянь не дає мені вам розказати, що далі робити. Погнали! Наш вечір перестає бути скучним, бо у нас на старт виходить 125-ка. І Ілюха за її рулем. Ілюха, всім привіт. То один з фіксиків. Він сам його зібрав, як бачите. То фінал його серії заодно. І ще й гонка. Так що, бачите, все працює, все у нас вийшло. Але кажу, як розбираєте техніку, то так само в такому самому порядку збирайте, бо вона любить, щоб все було добре, і вона любить, щоб все було правильно. Бо якщо ви щось не туди прикрутите, то будете 2 тижні бавитися і сосати палець, як Ілюха. Ну і Гілера поки що вона виігрує всіх. Не знаю, як звати пілота. У нас тут, бачите, клубний тусняк. Але так як пілот Спарка мусить пересісти, то ми підібрали йому одну вагову категорію, бо в принципі все було чесно. Мені самому цікаво, хто кого об'їде, так що харе трендіти, погнали заїжджати вже, ні? Отак коробка передач. Я рахую, що 125 кубів зробили ого! Точніше, прокладка між рулем і сидінням, бо 120 кубів на більших колесах, звісно, на, ну, 80, де 50 і де 125. Але ви собі розумієте різницю, італійська інженерія, наскільки то круто. Да, дорого, коли ламається. Але ті емоції, які дарує та техніка, вони того вартують. Так що, якщо ви збираєтеся собі щось купити таке екзотичне, то італійська техніка завжди виділялась користю і продуктивністю. Так що погнали далі заїжджати. Не знаю, чи там камера на фініші зняла то, але йшли, в принципі, морда в морду, каже власник 125-ки, але в нього велике его, що на пів корпуса він все-таки його об'їхав. Але нагадаю ще раз, 50 кубів і 125 кубів. Ви розумієте, що твориться? Так що погнали, зараз наші пілоти помінялися сторонами і будемо ще разочок заїжджати, щоб вже точно визначити, хто кого, або буде третій заїзд.
Трохи Гілера фальстартанула, ну але дамо їй фору, подивимося, що в нас з того всього вийшло. Так як у нас в Гілери був фальстарт, ми їдемо третій раз. Поки що, по суті, 1-1. Коробка передач страшна фігня. Варіатор, як бачите, в даному випадку сила. Гілера 50. Поламана. З відламаним ззаді в неї колесо єлі тримається. Нагинає 125. Ви розумієте, що твориться? А я розумію, зараз ми ставимо 175 проти неї. Так що погнали. Як не дивно, поки що Гілера нагинає все, але на старт виходить Ліфан CTR 175. Не дивлячись на те, що написано там десь 200, але то китайське 200, насправді мотор у нього 175 кубів. Пілот Васьок. Васьок то той, що увалив Мустанга непридатного до ремонту, і ми його так і продали. Хто там цікавився, де той Мустанг, ми вирішили, що ми не будемо з тим бавитися, бо то погані ігри. І Гілера, ну тут зараз реально все залежить виключно від пілотів. І від того, хто як коробки переключає, ну бо де 175, а де 50, то вже ну просто нереально. Так що харе трендіти, погнали дивитись той заїзд, ну і ставте свої вподобайки, якщо вам цікава така двіжуха, а ми погнали. Ну, тут же все понятно, що Гілера 175 кубів не вивезла навіть з переляканим Василієм, але в нас ще є один варіантик, Ліфан, в простонароді жир. В принципі, тих самих 175 кубів, все то саме, так що погнали мірятися. Ну і на старт у нас виходить Ліфан жир 175 тих самих, знов таки проти Гілери. До речі, мушу замітити, і ви вже теж замітили, що Гілера то пре і в принципі майже ми остивати її не даємо. Всі, хто тут є, не здають збрехати, але вона ще їде, ще навіть заводиться. Так що хто там казав, що італійці гамно, то не так воно є. Ну і що, погнали дивитися, що той китаєць розкаже тому італійцю. І попередній заїзд ми будемо перезаїжджати, бо пацани чуть друг друга не вбили. І аби все було чесно, то перезаїдемо ще раз. Зараз поки що міряємо той во.
Ну що, Гілера на старті просто роздає, бо там варіатор, ти газ в палас і далі хіба аеродинаміка. Але коробку передач треба переключати, і бачите, не всіх воно круто і легесенько виходить. Але в принципі вон у нас десь заїзд метрів на 300, я думаю. Хіба в самому кінці давить його об'ємом, а до того Гілера вивозить. Ну, у мене просто нема слів, я сам здивований. Ви, якщо здивовані, то пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і кажіть, ще би з чим хотіли, щоб та Гілера заїхала. Так що у нас ще один повторний, знов таки ліфанчик CTR заїде, і я надіюсь, пацани не повбиваються і будуть їхати прямо, а то вроді ніхто не пив, а їдуть отако. Так що погнали дивитися той заїзд.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Наші коляски на старті, так що ми погнали дивитися ще раз заїзд ліфанчика, CTR-чика проти Гілери, а точніше коробка проти варіатора. Дивимося, бо тут хіба пілоти грають роль, так що погнали. Ну, тут же точно все понятно, що 175 кубів об'ємом 50-шку давить, але де 175 і де 50 мені в голову не влазить. Прикиньте, яка інженерія в тих італійців, що вони там курять, не знаю, хай передадуть нам чи що. Ну то просто жесть. Валить воно як можна найкраще, по-моєму. Ну і саме цікаве, вишенька на торті. Їдуть нас два ліфанчика, в принципі, на одинакових моторах. CTR-очка проти жирка. Тут різниця хіба в пілотах, так що дивимося, як вони заїдуть. Так, ну і вишенька на торті, наші ліфанчики заїжджають, китайський мотопром в своїй красі. То є в нас ліфан CTR 200, але він все-таки 175 кубовий. І ліфан жир, де ти там є, де та наклейка? О, теж 200, але теж 75. Все то НБС, мотори, все то одно і то саме, так що, не знаю, якщо хочете більш докладніше про ті мотоцикли, то пишіть свої коментарі, знімемо обзорчик, розкажу вам більше, що то за мотори, звідки вони взагалі родом, звідки їх скомуніздили, скажімо так, і що вони, в принципі, роблять на китайських мотоциклах. Так що продовжуємо, кажу ще раз, якщо вам цікаві огляди і, в принципі, ще разочок побачите ті мотоцикли на каналі, то пишіть свої коментарі та й підзнімемо, подивимося, що в нас з того всього вийде. Ну а зараз харе трендіти, погнали, останні заїзди на сьогодні.
Перший заїзд виграв Васьок, красавчик, ліфанчик з TTR. У нас поки що перемагає, бо не переключився. Отак коробка передач зіграла в страшну шуточку. Погнали ще разочок заїжджати. 2-0! 2-0! Вася переляканий аварією, але відбитий наглухо на всю голову, наказав отого жирка отако, маму рот, як то кажуть. Так що на тому я буду закінчувати той випуск. Вам, якщо було цікаво, якщо хочете більше такого контенту, правда, зима попереду, не знаю, як ми його будемо знімати, але якщо вам цікаво, то ще раз підписуйтеся на той канал, ставте йому вподобайку. Звісно, донатьте на ЗСУ, бо якби не пацани, то отак би ми не покаталися точно. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.